Президент Р Ф Володимир Путін мав стосунки з неповнолітньою дівчиною. Коханку диктатору підіслали для політичного впливу на нього, але в результаті все обернулось не так, як очікувалось. Деталі цієї історії розповіли дослідники біографії Путіна Роман Баданін та Михайло Рубін у книзі «Цар власною персоною». Мене звати Яна Порхун. Докладніше про таємні стосунки диктатора далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними розслідувачів, у дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках на той час прем'єр-міністр Росії Володимир Путін регулярно зустрічався з абітурієнткою журфаку Московського державного університету Алісою Харчовою. На початку стосунків дівчині було лише сімнадцять. Знайомство організували люди, пов'язані з рухом «Наші», які планували використати ці відносини для потенційного впливу на Путіна. Еротичний календар із фото студенток та абітурієнток М Д У, включно з Харчовою, подарували Путіну на його день народження у жовтні дві тисячі десятого року. Пізніше дівчині регулярно телефонували і викликали для зустрічей із Путіним. Організатори намагалися готувати Харчову до кожної зустрічі та передавали через неї прохання для Путіна. Втім, за свідченнями співрозмовників, авторів книги, диктатор не приймав їхні поради. Таємний роман тривав близько року. Після його завершення «Наші» втратили вплив у Кремлі, а Аліса отримала подарунки від Путіна. Зокрема, у дві тисячі п'ятнадцятому році дівчина стала власницею елітної квартири в центрі Москви та отримала можливість навчатися в МГІМО. Віддячили й батькові дівчини. З дві тисячі двадцятого року Всеволод Харчов отримує зарплату близько ста тисяч рублів на місяць у прокремлівській структурі «АНО Діалог», якою керує автор того самого еротичного календаря Володимир Табак. Нині Харчова носить прізвище чоловіка Ахільгова, володіє студією засмаги в Москві та продовжує контактувати зі своїми звідниками. За даними інсайдерів, у дві тисячі двадцять першому році вона літала до Туреччини бізнес-джетом у компанії Христини Потупчик. Остання раніше була комісаром руху «Наші», а наразі вважається однією з головних підрядників адміністрації президента Р Ф по роботі з соцмережами та месенджерами. Варто зазначити, що хоча Путін і ретельно приховує своє особисте життя, дані про його позашлюбних дітей та коханок періодично з'являються в незалежних ЗМІ. Так стало відомо про його довготривалі стосунки з гімнасткою Аліною Кабаєвою та двох їхніх дітей, а також про наявність у нього ще однієї позашлюбної доньки, яка наразі проживає в Європі і відхрещується від свого батька. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал. Володимир Путін має особливий зв'язок з чоловічим монастирем на Валаамі. Дослідники біографії диктатора з'ясували цікавий факт щодо його щорічних поїздок у Карелію. Мене звати Яна Порхун, докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал.
Нещодавно у світ вийшла книга «Цар власною персоною», присвячена реальному життєпису Володимира Путіна. Розслідування російських журналістів продовжує проливати світло на факти з біографії диктатора, які він волів би приховати. Зокрема, за даними агентства «Новості», автори з'ясували, що президент Р Ф щороку в один і той самий час відвідує острів Валаам у Ладозькому озері. Там він завжди зупиняється у чоловічому монастирі. Це літо також не стало виключенням. У п'ятницю першого серпня диктатор прибув в Карелію і навіть поспілкувався там із журналістами щодо війни в Україні. За даними авторів російського видання «Проект», ця традиція зберігається вже двадцять п'ять років, з того самого моменту, коли Путін став президентом Росії. Втім, вперше диктатор приїхав у це місце за декілька років до свого обрання і зовсім не для того, щоб молитися разом з ченцями. Насправді на Валаам Путін втік від кримінального переслідування наприкінці дев'яностих. Про це журналістам розповів співрозмовник, який знав політика ще з часів його роботи в Санкт-Петербурзі. За його словами, після програшу Анатолія Собчака на виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Генпрокуратура почала розслідувати справу про порушення в Петербурзькій мерії. У північній столиці навіть висадилась бригада московських слідчих і, побоюючись проблем із законом, Путін на якийсь час поїхав із рідного міста до Карелії. Валаамський православний чоловічий монастир є одним із найвідоміших у Росії і бере свій початок з п'ятнадцятого століття. У дев'яностих він перебував у жалюгідному стані. З ченцями острів ділили сім'ї засланців, ветеранів Другої світової війни. Їх радянська влада виселила з великих міст, щоб вони не псували благонадійну картину комуністичного побуту. Саме в цьому монастирі в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ненадовго оселився і Путін. Журналісти припускають, що ця історія цілком може бути апокрифом, адже вона буквально копіює легенди про древніх царів, які дивом врятувалися в церковних обителях. Водночас, за словами розслідувачів, багато що вказує на те, що у Путіна з Валаамом відтоді дійсно дуже тісний чи не містичний зв'язок. Зазначається, що в ті роки втечу диктатора до монастиря міг організувати Роман Цепов, колишній співробітник силових відомств. Він створив у Санкт-Петербурзі приватну охоронну фірму «Балтик Ескорт» і забезпечував охорону Путіна, якому ще не належало мати захист від держави. Цепов також був посередником у спілкуванні президента та петербурзьких кримінальних ватажків. Втім, наближеність до диктатора не врятувала його від страшної смерті. У дві тисячі четвертому році, після відвідування знайомих у Еф Ес Бе і Ем Ве Ес по Санкт-Петербургу, у Цепова діагностували отруєння невідомою речовиною, що спричинило симптоми променевої хвороби. Тепер щорічні поїздки диктатора у Карелію відбуваються приблизно в той же час року, коли він переховувався в келії від слідчих. На території монастиря для президента Р Ф навіть збудували спеціальний скит.
Місце, де він зупиняється під час своїх візитів. Тут же у дві тисячі восьмому році відкрили храм на честь святого давньоруського князя Володимира та мучениці Людмили Чеської. Втім, парафіяни швидко зрозуміли, що насправді він присвячений Володимиру Путіну та його дружині Людмилі. Ба більше, друзі диктатора скупили величезні земельні угіддя в районі карельського міста Лахденпох'я, навпроти острова Валаам. Там диктатор також зупинявся під час своїх вояжів до монастиря. До слова, саме на Валаамі з дев'яностих років служив особливо шанований Путіним та його оточенням чернець Мефодій, в миру Венко Підков. Він прославився тим, що у дві тисячі дванадцятому році, коли Путін тільки-но повернувся на пост президента і вкотре приїхав на Валаам, кинувся цілувати руку царю. Диктатор тоді відсмикнув руку, але Мефодія шанувати не перестав. Коли чернець у дві тисячі двадцять першому році помер від коронавірусу, Путін навіть відвідав його могилу. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Батько Путіна одружився з його матір'ю, щоб не потрапити у в'язницю. У байках диктатора, якими він годує росіян вже третій десяток років, його батьки постають культурними та високоморальними людьми. Насправді ж, сьогодні таку родину радше б назвали маргіналізованою і неблагополучною. Чого варта лише одна історія про те, як Путін-старший у нападі буйства виколов своїй майбутній дружині око. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Підписуйтесь на наш канал. Те, що російський диктатор бреше у кожній своїй заяві, яка стосується політики і війни проти України, вже давно не є секретом для всього цивілізованого світу. Втім, як з'ясувалось, Путін переписує історію не лише своєї та сусідніх держав, а й власної сім'ї. Так, під час зустрічі з росіянами на початку двадцять четвертого року диктатор роздавав електорату поради про те, як слід прищеплювати дітям традиційні цінності. Тоді Путін розповів, що буцімто ніколи не бачив своїх батьків п'яними і не чув від них жодного лайливого слова. Водночас у книзі «Цар власною персоною», яка проливає світло на справжню біографію президента Р Ф, автори відзначили цікаву деталь про дитинство диктатора. За словами історика та публіциста Костянтина Скоркіна, розслідувачі з'ясували, що батько Путіна мав важкий характер. За словами односельчанки Путіних, колишньої голови сільради Анфіси Корміліциної, матір Путіна з молодості була одноокою, тому що інше око татко майбутнього диктатора виколов їй вилами. Одного дня Володимир прийшов до дівчини разом зі своїми друзями, але Марія не захотіла їх пускати. Тоді чоловіки взяли вила, що стояли біля паркану, і почали ламати ворота. Злякавшись, дівчина вибігла з дому і підлетіла до огорожі. Саме у цей момент Володька пробив ворота та засадив Марусці вила просто в обличчя.
В результаті вона залишилась без ока. За словами односельчанки, Путін одразу відвіз скалічену дівчину до лікарні. Втім, врятувати око не вдалося, тому вона була змушена решту життя ходити зі вставним. Цитата. «Для дівки в ті часи це була ганьба. Хто ж візьме за дружину неповноцінну? Тому Маруськіна мати пригрозила Володьці: якщо не одружишся, я тебе під суд віддам. Ось вони й побралися. Маруська потім дуже соромилась скляного ока. Під час розмови ніколи в обличчя не дивилась, нахиляла голову вбік. Потім Володька влаштувався в завод у Ленінграді, і вони перебралися туди», розповіла жінка. Нагадаємо, за офіційною інформацією, президент Р Ф народився сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Ленінграді у родині вихідців з Тверської області. Батько – ветеран ен ка ве ес Володимир Спиридонович, після війни працював на заводі. Мати Марія Шеломова пережила блокаду, працювала санітаркою, прибиральницею і сторожем. Майбутній диктатор став третім сином подружжя. Двоє старших дітей померли в дитинстві. З батьками Путін жив до початку служби в ка де бе. Водночас про батьків Путіна ходить чимало чуток. За одними, справжній батько глави Кремля воював на боці нацистів. За іншими, матір'ю диктатора була жінка з Грузії, яка народила дитину від одруженого чоловіка. Хлопця буцімто віддали в інтернат, звідки Путіни його і забрали. Втім, наразі всі ці версії не мають підтвердження. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.